Я знайшов. Усім привіт, з вами Какем Кити, добро пожаловать на моє нове відео. В попередньому відео я попробував зняти у свій перший мем про себе. Десь він в інтернет попаде чисто. Ну і надеюсь. Я вам розкажу, як називається гра. По-перше, тут є регдол, низька гравітація і режим від першого лиця. Ось так це виглядає. Тут можна зробити плавне падіння, бо тупо тебе типу стрілюють. Давай зараз представимо, що зараз на мене там типу якийсь. Якщо я в своєму першому мемі, ви спросите, як я його вбив. А це взагалі це грапуган. Крабган. Хто не розуміє, це ось як працює. Нажимаєш куди хочеш, і він туди так можна карабкатись. Ось так. Но тут ограничена дальність. Ну, наприклад, якщо клікнути недалеко десь, ось, наприклад, сюди, то ти ось так ось прикріплюєшся. Це дуже. А ще може є шанс 40%, що він отскокне від поверхності і просто в друге місце. Хоч є, наприклад, як зараз тільки що було, хоч скочило і случайно в траву попало. Ну, а само тут ще ось так. Ладно, представимо вже. Так. Зараз я перемістюсь, щоб ви поняли. Ладно, шутка. Зараз я попробую зняти відео. Тут є кнопочка CapCut. І якщо зробити запись с помощью кнопки CapCut, а потім виложити свою галерею, то кнопки не буде видно. То я попробую. Ну, а название я покажу, скажу через 3, 2, 1. І само название Регдолл Перерождення. Грайте, тут дуже весело. Па-па.